Я взагалі не розумію, як ти встигаєш з одного міста в інше, з, з однієї країни в іншу, блядь, і ще вести соцмережі, і ще.
По ночам.
Я, я просто, ну, как би.
Мені дуже приємно, що це, ну, я насправді це, типу, так не бачу. Як бачиш це ти зі сторони.
Так я теж не бачу себе, понімаєш, да.
<laughs> Я взагалі тебе не бачу, да? Я...
Я себе не бачу теж зі сторони. Я така, я ніхера не роблю.
Ой, мені... Та, звісно.
Ну.
Ти що, в тебе таке, таке що там уже, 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 блін, шоу, уже, блін, да, <laughs> уже, що там.
Три камшота. Только шота вже три камшота.
Уже, блин, фотосессию она сделала, уже трусы новые выпустила, думаю, трек уже выпустила, думаю, пиздец, когда ты успела? Я думаю, блядь, а я така тура приїхала.
Да. Дійсно, коли, коли я це встигла, Світочка вже побувала на Тенеріфах, блядь, Венеції, і ще десь. Коли я це встигла, правда, да? Ну, сама там...
Бачиш? А бачиш, це в нас от, ну, ну це ж класно, що ми так бачимо.
Що це таке? Це взагалі, я, я в захваті.
Бо це я називаю здорова конкуренція. І це дуже круто.
Це надихаюча конкуренція.
Це надихає. Це навіть не, ну, типу, конкуренція — це таке слово, яке бесить.
Це просто надихаючий flex.